Оперативники та аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони ідентифікували двадцять дев'ять осіб командного, льотного та технічного складу сорок четвертого окремого авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії, які атакують Україну кинджалами.
Також ідентифіковано сім офіцерів з числа технічного персоналу полку. Місце постійної дислокації – аеродром Саваслейка Нижньогородської області Російської Федерації. Полк має двохескадрильну структуру, штатно до двадцяти чотирьох літаків, винищувачів-перехоплювачів дальньої дії Міг тридцять один К. Встановлено також і бортові номери літаків Міг тридцять один К. Озброєння. Авіаційно-ракетний комплекс Х сорок сім М два «Кинджал», бойова частина п'ятсот кілограмів, можливе ядерне озброєння. Призначення – нанесення максимально швидких ударів на дистанції до двох тисяч кілометрів. Гіперзвукова швидкість польоту ракети на кінцевій ділянці досягається за рахунок розгону літака-носія до надзвукових параметрів, тобто Міг тридцять один К виконує роль першого ступеню. Нагадуємо, що за кожен здійснений проти України воєнний злочин буде справедлива відплата.
Нагадаю, в ніч на суботу, одинадцятого травня, безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України атакували Волгоградський нафтопереробний завод у Росії.
Пряма мова. В ніч на одинадцяте травня в Росії знову гуркотіло. О третій сорок п'ять на Волгоградський ен пе зе, який належить ПАТ «Лукойл Волгограднефтепереробка», завітали Б П Л А Головного управління розвідки. Постраждали установки первинної переробки нафти А В Т один і А В Т шість. Деталі. За словами джерела У П, поточний стан установок уточнюється. Водночас відомо, що пошкодження зазнав кабель керування повітряними холодильниками, внаслідок чого відключено сім холодильників. Також пошкоджено димову трубу печі П один.
Я нагадаю, що російські пабліки та деякі ЗМІ повідомляли, що в ніч на одинадцяте травня над Волгоградською і Курською областями було збито сім безпілотників. Роботу П П О чули в Красноармійському районі Волгограда. І також нагадаю, що у ніч на третє лютого у Волгоградській ен пе зе там зазнали атаки, які були саме за допомогою українських безпілотників, внаслідок чого виникла пожежа. Дякуємо нашим розвідникам і не тільки їм за ту роботу, яку вони роблять, всім нашим воїнам, тим, хто захищає і боронить Україну.